Із солдатом Євгеном Гребченком, вогнеметником відділення вогнеметного взводу роти радіаційного, хімічного, біологічного захисту попрощалися в Сумах. Провести чоловіка в останню путь прийшли його сусіди, знайомі, друзі. Загинув воїн під час стрілецького бою на Сумщині. До того, як близьким повідомили про його смерть, тиждень вважався зниклим безвісти, розповіла його двоюрідна сестра.
Зателефонували, сказали, що він зниклий безвісті. Наші були надії, але потім сказали, що, на жаль, ні. Дата смерті в нього 16.06, а нам сповістили це на наступний тиждень.
Євген Гребченко народився і жив у Сумах. На момент смерті чоловікові було 38 років. Із рідних у нього залишилася сестра, розповіла пані Світлана, що знала Євгена з дитинства.
Батьки в нього померли рано. Мама хворіла, померла, потім батько. Тяжко було цій дитині по житті. Не було ні батьківського плеча, ні батьківської підтримки. В цьому році весною він пішов добровольцем воювати. Закінчив учебку, місяць пробув. І на Сумщині Великої Писарівки пішов перший бій і не повернувся.
З дитинства його знали, так?
Так, хотів бути героєм, хотів бути пауком. Сумно.
Рішення його піти – це дуже велика його повага, моя повага до нього. Зараз не дуже складний час для нас в нашій країні. Те, що ті тварі роблять тут. Я ним пишаюсь. Ним пишаюся. Він завжди залишиться в наших серцях. Це мій двоюрідний брат. Я пам'ятаю ще в дитинстві там деякі моменти. Він був дуже добрий. Він тобі віддасть все. Дуже важко те, що його немає.
Кожен день дивлюся новини. І кожен день у нас починається з того, що ми когось хоронимо. То батьків, то братів, сестер. І дуже болить, серце розривається, що ми втрачаємо таких молодих, яким тільки жити і жити, дітей своїх виховувати.
Після відспівування загиблого в Свято-Георгіївському храмі його з військовими почестями поховали на Алеї Слави Баранівського кладовища Сум. Анна Книж, Олег Вороненко, Суспільне новини Суми.